Ірина Левитська, монументаліст і живописець, має чимало друзів і шанувальників у театральному світі і взагалі серед митців. Їй присвячують вірші, їй співають пісні, колеги-академіки з м'якою сердечністю відгукуються про її твори. Але відкриття її персональної виставки в залі на Червоноармійській, дванадцять мало невловиму нотку смутку. Зверніть увагу, картинам тісно, вони в два поверхи розмістилися, тут ніби прагнуть нагадати, що більше ніж вдвічі просторішим був цей зал. Частина його відійшла до банку. А ще такі добрі, виразні роботи художниці були останніми, котрі зустрічалися з київським глядачем у виставочному залі на Володимирській вулиці, напроти оперного театру, в залі, що його із майстерні Галини Кальченко зробили свого часу виставковим. У борні з ЖЕКом Академії наук програло тоді мистецтво. А ця виставка Ірини Георгіївни Левитської іще один заклик до нас, щоб іще раз привернути увагу громадськості до цієї адреси. Виставочний зал на Червоноармійській, дванадцять – ласий шматочок для товстосумів, які заради грошей і через власну матір ладні переступити. Знову залякують працівників галереї будівельників. То газопровід збираються тягти через зал, то іще якусь нісенітницю придумають. Але кияни ні за що не поступляться цим осередком культури. Кияни зуміють його захистити і по закону Божому, і за законом незалежної України.